Усім привіт! Мене звати Максим Гіленко, я коментатор телеканалів «Футбол 1» і «Футбол 2», а також експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І я хочу поділитися своїм прогнозом на матч другого туру Ліги Європи. У четвер я вестиму так званий сімулкаст, тобто онлайн всіх матчів Ліги Європи. Він розпочнеться о 10 вечора. Ну але, напевно, найцікавіший матч для української аудиторії розпочнеться о 8. На жаль, його я коментувати не буду. Це поєдинок Русенборга і Дніпра. Єдиний український представник у цьогорічному турнірі під назвою Ліга Європи. Отож, чого очікувати від цього матчу? Думки провідних букмекерських контор, якими ми користуємося під час наших оглядів, це Паріматч і Вільям Хілл. Їхні коефіцієнти розрізняються на цей поєдинок. Якщо Паріматч фаворитом цього поєдинку вважає Дніпро, то, на думку Вільям Хілл, шанси на перемогу абсолютно рівні. Вони оцінюються коефіцієнтом 2,70 і на перемогу Русенборга, і на перемогу Дніпра. Але, зрештою, я обрав ставку наступну. Це не перемога будь-якої з команд, а це нічия. Нічия, на думку Паріматч, вона найменш вірогідна і оцінюється коефіцієнтом 3,25. Чому мені здається, що нічия більш вірогідна? Звичайно, якщо порівнювати команди Русенборг і Дніпро, то Дніпро колектив більш класний, зіграний, досвідчений, ну що говорити, чинний фіналіст Ліги Європи. Але на боці Русенборгу, по-перше, домашня арена, по-друге, зосередженість саме на Лізі Європи, оскільки в чемпіонаті ця команда вже все вирішила, там буквально за один-два тури команді з Тронхейма можна буде вручати золоті нагороди. Отож, на боці Русенборга аудиторія і настрій, на боці Дніпра клас. І ніщо з цих факторів не візьме зрештою гору. Я думаю, що Дніпро може навіть поступатися в рахунку, але команда Мирона Маркевича вже неодноразово демонструвала характер і в минулому сезоні, і в цьому сезоні, а тому дніпряни як мінімум нічию витягнуть. Ну і в поразку Русенборга вдома я не вірю. Отож, моя ставка на матч Русенборг-Дніпро – нічия на паріматч з коефіцієнтом 3,25. І підписуйтесь на YouTube канал сайту «Рейтинг Букмекерів», діліться своїми прогнозами у коментарях, ну і ставте лайки.